Сьогодні в галереї мистецтв відкрилася персональна виставка молодої творчої людини із міста Полтави, члена Національної спілки художників України Дениса Зозулі. У колекції Дениса сьогодні на виставці представлено 40 робіт. Це чорно-білі та кольорові офорти.
Продажні суди, міліція, влада, за сало дипломи, поняття і блат. А тут ось зарплату вважаєш за свято, бо я для панів не кум і не брат. Хтось дачі будує десятки гектарів і має там все по закону чи ні. А тут бачиш світло лиш з вікон підвалів, живеш без будинку, роботи й землі. Вони тільки скажуть, не вмієм ти жити. Можливо, це й так, зате совість без плям. Нехай би вони зуміли прожити хоч рік, як живеться усім зараз нам.
Торкаючись звуків, подивіться на руки, крізь призму ти бачиш, крізь тіло, наче струм тече по шкірі мурашки, волосся дибки стає. Відчувайте повітря, поки губи вологі, бо слина з рота йде. Ти ніби у сні, і саме куди танцюючи йдеш, ой, ритму тебе пре, покажи свій флекс, друзям вони оцінять тебе, оцінять тебе.
Сьогоднішній захід – це благодійний концерт на підтримку Збройних сил України з виступом музикантів Сергій Рак та Ярослав Богомолов та виставка графічних робіт. Картини виконані в складній графічній техніці офорту, деревориту та ліногравюри. На кожну роботу уходить близько місяця. Мене надихає українська культура, українська природа, українські люди.
Палали вогні, тонкі пальці тримали б'яться і берег, вітер з хвилями грали, наче древні боги.